Правда життя така. Головна задача, друже, дуже проста: зробити себе щасливим та жити наповнене життя. Наголос на зробити. Не бути, не стати, не дочекатися, а саме зробити. Мів таку штуку: конфлікт всередині стається тоді, коли ти недостатньо себе розумієш. Підписуйся та вивчай психологію разом зі мною. Як же зрозуміти себе, спитаєш ти? Розглядаючи себе з різних цих сторін, можна побачити, що кожна ця сторона, ця частина тебе чогось хоче. Чого? Хоче одного – проявитися в цьому житті, не більше, не менше. Ти той малий та мала, ти той підліток, той син та донька своїх батьків, ти батько або мати, бізнесмен, учень, вчитель чи чоловік, жінка, партнер, друг, і це все одночасно. Ти, кожен цей ти унікальний і талановитий. А тепер відкрию тобі один секрет. В тобі, крім цих частин, є унікальний дар, якого більш ні в кого немає. Він не один. Відкрити ці таланти, проявити ці дари, про які ти і так глибоко знаєш, можна, доклавши зусиль, а саме розібрати, демонтувати ті нав'язані тобі переконання, чиїсь рамки. Зроби це, я допоможу. Дай місце знову тому собі, згадай себе і повір знову, як колись, дай собі справжньому свободу, адже